Ох! Колись то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а у них був одним один син. Та й то не такий, як треба, таке ледащо той одинчик, що, господи. Ні за що й за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, мабуть, годів з двадцять, а він усе без штанців на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, синку, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Та йому не до того. Сидить та просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже. Що ти таки, старий, думаєш з ним? Що вже він зросту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, куди найняв, то, може б, його чужі люди чомусь навчили. Порадились батько з матір'ю, та й віддав батько його у кравці вчитись. От він там побув день зо три, та й утік. Заліз на піч, знов просцем пересипається. Батько його побив добре, вилаяв, отдав до шевця шефству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його побив і отдав ковальству вчитись. Так він і там довго не пробув, втік. Батько бідкається, що ж робить? Поведу, каже, вражого сину ледащо у інше царство, де найму, то найму. Може, він звідтіля не втече. Взяв його та й повів. Йдуть вони, йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трошки, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: притомився я, сяду відпочину трохи. От і сідає на пеньок. Та ох, як же я втомився, каже. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі, питає, чоловіче, треба од мене?
Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому: "Хіба я тебе кликав? Отчепись". "Як же не кликав, каже дідок, коли кликав. Та хто ж ти такий, пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликати, каже чоловік. Ні, кликав. Ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав ох. Куди ж ти йдеш, пита Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе вдома що найму, то й втече. Найми, каже Ох, у мене, я його навчу, тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то коли впізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. От ударили по руках, запили могорич гарненько. Чоловік і пішов собі додому, а сина Ох повів до себе. От як повів його Ох, та й повів аж на той світ під землею, та привів до зеленої хатки очеретом обтиканої, а в тій хатці все зелене, і стіни, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти. Сказано все-все. А за наймичок у Оха мавки такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву. І страва зелена. Він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець урубай та наноси. Наймиток пішов. Чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця й заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносити дров, положив на дрова зв'язаного наймита і підпалив дрова. Наймит згорів. Ох тоді взяв попілець та й по вітру розвіяв, а одна вуглинка і випала з того попелу. Ох тоді і сприснув живучою водою. Наймит знов став живий, тільки вже моторніший трошки. Ох знов звелів дрова рубать, та й знов заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв, углинку сприснув живучою водою. Наймит знов ожив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його й втретє, та знову живучою водою сприснув углинку. І з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний казак, що ні вздумать, ні згадать, хіба в казці сказать.
От пробув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов він у той ліс до того пенька обгорілого, сів та ох. Ох і виліз з того пенька та й каже: "Здоров будь, чоловіче". "Здоров, Ох. А чого тобі треба, чоловіче?" пита Ох. Прийшов, каже, за сином. Ну, йди. Як пізнаєш, бери його з собою, а не впізнаєш, ще рік служитиме. Чоловік і пішов за Охом, приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, поназбігалося до біса півнів. Ну, впізнавай, каже Ох, де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у один. Не впізнав. Ну, каже Ох, йди собі, коли не впізнав, ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знов йде до Оха. Прийшов до пенька. Ох, каже, Ох до його виліз. Йди, каже, пізнавай. Увів його у кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Йди собі, коли так, додому, твій син ще рік житиме в мене. Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік йде до Оха. Йде та йде, аж назустріч йому йде дід, увесь як молоко, білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче, і вам доброго здоров'я, діду. Куди це тебе Бог несе? Йду, каже, до Оха сина виручати. А як саме? Та так і так, каже чоловік, і розповів тому білому дідові, як він Охові віддав у найми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе буде водити за ніс. Та я вже і сам бачив, каже чоловік, що погано, та не знаю, як його і робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, я за вас цілий вік буду Бога молити, бо все ж таки, який би він не був, але ж мій син, моя кровиночка. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та оскубатиметься. То твій син.
Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже, ох і виліз до нього, і повів його в своє лісове царство. От насипав ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталась їх така сила, що, господи, і все один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш – твій, а не впізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі надувся та оскубається. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба, став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обіймає його, цілує, раді обидва. Ходім же, синку, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було. Син розказує, то знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: що ж ми тепер, синку, будемо робити? Я бідний, і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та й впіймаю лисицю, то паничі мене купуватимуть у вас. То ви мене продавайте за триста рублів. Тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть. Розживемось. Йдуть та йдуть, аж там на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекидається хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Триста рублів без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На сто. Ні. Ну, бери всі гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта і давай полювать. Випустили того хорта знов на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Тепер кинувся парубком і знов прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже: що нам, синку, ці гроші, тільки що хазяйством завестись. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь соколом, то вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знов за триста рублів без шапочки.
От ідуть полем, паничі випустили сокола на перепела, так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом, так зразу й насів на того перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Як дасте триста рублів, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчову зробимо. Поторгувались, та й продав дід за триста рублів сокола. От паничі пустили того сокола за перепелицю, а він як полетів, та й полетів. Та перекинувся парубком і знов прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Будуть вам за мене тисячу рублів. Тільки продавайте без недоуздка. От підходять до містечка там, чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем, і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недогуздок, а він так гарцює, копитом землю вибиває. Тут понаходились купців, торгують. Тисячу, каже, без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недогуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають п'ятсот. Ні. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? Тисячу без недоуздка. Е, дорого, батю. Візьми п'ятсот з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, шістсот бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, да де ж ти бачив, щоб коня продавали без уздечки? І передати ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі п'ять рублів накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав. Недоуздок, яких там три гривні вартий, а циган дає аж п'ять карбованців. Взяв та й отдав. Запили могорич, чоловік пішов, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, вражий син, каже жінці.
От у обідню пору бере Ох того коня за повідок, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить, та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думаючи, перекинувся й собі щукою, давай ганятися за тим окунем. Так оце, що нажене, то окунь отстовбурчить пірця та хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона дожене, та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую. Та це що нажене щука окуня, та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. А окунець отстовбурчить пірця, та коли ти, кумонько, хочеш, то я й так чую. Довго ганяла щука за окунем, та ні. А це випливає той окунь на берег, аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі, царівна як побачила, та й підняла той перстень з води, приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти такий гарний. Коли це через деякий час там доложили царю, що купець прийшов. А то Ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Чого тобі треба, старичок? Так і так. Їхав я, каже Ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й впустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших, бува, не знайшов? Ні, каже цар, моя дочка знайшла. Покликала її. Ох, як узяв її просить, щоб отдала, бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже і цар уступився. Отдай, каже, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай. А Ох так просить. Що хочете, беріть в мене, тільки отдайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. А той перстень розсипався пшоном, так і порозкочувалось по всій хаті. А Ох, недовго думаючи, перекинувся півнем та давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонинка та й закотилась під ноги царівні, і він тієї пшонини не з'їв. Як поклював, то в вікно вилетів собі геть та й полетів.
А з цієї пшонинки перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу, та так щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за нього. Ні з ким, каже, я щаслива не буду, а тільки з ним моє щастя. Цар довго морщився, що за, за простого отдає свою доньку. А далі порадився цар, взяли її, поблагословили та подружили. І таке весілля справили, що весь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч і в роті не було, а по бороді текло, тим вона в мене й побіліла.